Показовий день цивільного захисту на цьому тижні пройшов у третій школі та десятому дитсадку. Колективи закладів навчали, як діяти в екстрених ситуаціях.
Штучно створені надзвичайні ситуації по навчальних закладах міста відпрацьовуються щороку. Цього разу завдання ускладнили. Нібито, отримавши повідомлення про мінування третьої школи, керівництво закладу оперативно повідомляє про це рятувальникам та правоохоронцям. Вчасно евакуює колектив школи. До приїзду вогнеборців за задумкою вибух все-таки стався на другому поверсі школи.
Мы отработали действия, которые должны отрабатывать. И приехали, провели разведку, обнаружили, где это загорание, подали силы и средства для ликвидации пожара. Ну, в первую очередь для обнаружения человека, оказания ему помощи. Э, Обратно же по задумке было, что он уже самостоятельно не смог покинуть опасную зону. С помощью спасательной веревки мы организовали эвакуацию.
Ці заходи з погляду на сьогодення є актуальними, і вони проводяться для того, щоб все-таки люди вміли планомірно, виважено діяти у випадку надзвичайної ситуації.
Після того, як надуману пожежу було приборкано, ем ен есники поспілкувалися зі школярами і розповіли їм, як потрібно діяти у разі надзвичайної ситуації, чи то виникнення пожежі, чи то знаходження небезпечного предмета. Рятувальники показали, як за допомогою вогнегасника можна приборкати полум'я, дозволили старшокласникам спробувати зробити це самотужки.
Да, мы готовы, мы десятый, девятый, одиннадцатый класс, нам все рассказывали, мы соревновались даже, кто быстрее на скорость, э, вывозили там раненых, как бы все такое. Ну, то есть мы знаем, мы в такой ситуации не растеряемся уже.
Сначала, когда нас выводили со школы, было немножко страшно. А сейчас уже, когда показали, интересно было.
Сначала всех нужно эвакуировать, а потом искать, э, мало ли кто в школе или в каком-то доме, в магазине остался.
У разі виявлення вибухонебезпечних предметів рятувальники радять одразу телефонувати їм, не чіпати вибухівку і відійти подалі від неї.
Безопасное расстояние от места опасности — это не менее двухсот метров. Нужно детей, людей увести. Руками трогать нельзя, палками трогать нельзя, перемещать нельзя. Сразу сообщить по телефону сто один.
Дедалі більше, особливо навесні, говорять ем ен есники, вони фіксують випадки виявлення вибухонебезпечних предметів, які залишилися з часів війни чи після вибуху на арсеналі. Рятувальники наводять сумний приклад, який на початку квітня стався з одним із місцевих мешканців. Чоловік, намагаючись розібрати боєприпас, поранився і потрапив до лікарні. На щастя, залишився живим.